Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами і вогнем сторінку. До біса маневрів список, дивіться, які ми вперті, дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці з руйновищ, постів, окопів, над головами уламки, з-під ніг вилітає попіл контемпорарів в підвалах. Для тих, хто лихої вдачі, моє покоління плаче, так, щоб ніхто не бачив. Якщо б усю сіль з копалин жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би горецвітом, і з кожним життям навколо недоля і доля спільні. Прислухайся, у полоні ворожому чутно співи. За мить, як іти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас, хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо, як пристрасно ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала з-під Марика до Говерли, ми билися, як востаннє, і вижили, і померли. Якщо, як і ми, уголос, ти весело і непохитно читаєш це українською, значить, ми билися гідно.